Взяла тепленької водички. Ой, Ая, що ти лаєш? Вчора Ліля увечері вже занесла мені фіалочки. Каже, я не знаю, якого вони кольору. Ну, виростиш, каже, вона відділила, каже, ну, якщо в мене пропадуть, то в тебе хоч будуть. Ну, і в мене є тут уже і земля, і перегній, і пісок, дернова земля. І зараз я хочу в один горщик посадити. Ото в Наталі, ну, в неї трішки більший горщик. Ну, а в мене менший. Так, це у мене листовий перегній. І я зараз не взяла перчатки. Всі їх сюди посажу. І цю. Може, вони <laughs> і різного кольору. Наталя листочки мені давала. Ну, говорять, що треба манесенькі, так, ну, а в мене воно більший, ну, йомкость для посадки. А в мене більші, ну, я їх тут аж три сажаю. Ще трошки оцей листовий перегній. Це, знаєте що, листочки я в прошлому році збирала і в пакети, потім землею притрусила. Ну, там в якомусь відео Люся говорить, що дуже задоволена таким рецептом. От, землею притрусила, дірочки поробила, і до цього року оце воно стояло. І вже таке хороше, легке добриво. Так, ну, мабуть, вистачить, тільки листочок забруднила. Ну, нічого, я потім побризкаю. Так, і ще сюди. От. І оце ж, я думаю, не буду я в хаті садити, я посажу на дворі. Ну, не тепло на дворі. Так, висипать. Отак. От. Вітер. Ми ще не виходили сьогодні гулять. Ну, на годинку вийдемо. Колясочки. Так, ну все. А це ж моя однокласниця Люся. Вона дивиться мої відео, і оце ж я там говорю, що в мене попропадали всі, де вони ділися жовті. І вона мені привезла сьогодні, купила на базарі отакий жовтий. Ну, там різні є жовті, є яскравіші, є отакі, це більш такі насиченого кольору. І зараз я його теж посажу. А де я її хочу посадити?
У мене оце ж тут бордова росте. І десь на отакій відстані, мабуть, отак можна тут посадити. Зараз я знайду лопату, а до бордової он у мене є там гілочка хризантеми такої бускової. Вітер піднявся, мабуть, і не вийдемо сьогодні, щось воно таке не дуже тепло. Так, я зараз знайду лопату. Це в мене тут добавлю сюди оце перепрівше листя, зроблю все як треба, потім полью. Так, лопату знайшла. Я вчора Лілі пісочку набирала і там лишила. Так, ну приблизно хоч би від оцього. Так. Ну, та я так і поставила отут. Головне, щоб тут не було тюльпанів. Так. Вони, мабуть, кущик ділили. Да, щось там є. Бо земля волога-волога. Ну да, тюльпанчик навіть проріс. Так, земельку рукою взяла, а потім сяду, почищу нігті. Так, і ще один маленький діточка. Ну і все, більше нема. Так. Я трішки оцієї земельки <laughs> смачної їм. Ну і що тут? Як я його витягну? Щось такий кульочок. Опа. Ой, тут така земля, земля і пісок, і більше нема нічого. Так, ну і як я його тут загорну, щоб гарно було. А намочили, мама дорогая. Тут трішки тільки тоді. Що в мене тут?
Отакий буде красунчик. Люся, я тобі дякую. Я вже 100 раз говорила, про що дякую, дякую, дякую. Так, зараз водички трішки залью. Я більше сьогодні нічого такого і робити не буду. Щось у нас не зрослося з малиною, а я вже там ямочки покопала. Ну, думаю, я й не дуже її то й хотіла, ну, думаю, якщо що, оті ямочки я туди туї посажу. Туї західні оці, які, вони ж там якось різні. Ну, оці, що зовсім-зовсім вузенькі такі ростуть, і я буду, якраз понад забором буде гарно. Так, це два тюльпанчики дитячі. Так, ну це пригодиться. О, я сюди ось ті засуну якраз лопатою. І хай будуть. Так, це сюди, це прибираю. Зараз водички налью. А, це ж я Лілі віддала відро. Ну, зараз я чимсь наберу. Там є, я птахам ставила в миски, щоб не йти. А, в гараж піду, в гараж відкритий. Зараз піду. І все це візьму. І залью. Отак. Так, сліди свої прибираю. Ой, гарненький такий кущик. А він ще довго буде квітувати. Ну так, ділили кущик. Ой, це добре. Так, і ще сюди. Та, щоб не витікала водичка. Все. Готово. Зараз відерце візьму, налью. Так. І буде клас. Посадила. Ну, це така одна гілочка там, і від неї ще один пагін пішов. Ну, ось, на слідуючий рік він буде гарний, цей кущик. Ну, а поки що ось такий жовтенький і порадував мене.
Ось. Ну і тепер я оце рахую, скільки ж у мене видів мультифлор. Виходить бордова, біла, потім бускова ось така. Вона ще тільки-тільки починає відкриватись. Ось такі будуть квіти. Там трішки більше біля ромашки відкрилося. От. Це буде третя ромашкова, ось скільки там бджіл. Ромашкова четверта, бускова отака, це п'ята. І це, що Люся мені подарувала жовту, це буде 6 видів. Я нарахувала зараз 6 видів. Ну, теж добре. Навіть дуже добре.